Заломай. Пане Володимире, я вас вітаю.
Ви знаєте, ви мене так, як е, якийсь коштовний сувенір, <laughs> подали глядачам, ніби я перев'язаний бантиками такими подарунковими.
Да, і, і нібито вас ніхто не, не знає. Знає вас вся Україна, і ви дуже, ви така людина доби відродження із сфери і музики, і письменництва, і політології. От все це дуже потрібно зараз для того, щоб ви поділилися з нами ваше, вашим відчуттям. Все, що ми говоримо про те, що війна це буде на роки, постійні гойдалки, зокрема в західних медіа, про те, коли вона закінчиться, чи є в Україні все ж таки шанс на успішне закінчення контрнаступу цього року, чи не є. Ну і ось ми говорили з Миколою Давидюком, і він взагалі висловив таку думку, що і Зеленський, наш президент, буде теж весь час, поки буде тривати війна. Тобто про що йдеться? Чотири роки, п'ять років, десять років.
Ну, дивіться, по-перше, в філософському розумінні війна триває доти, доки не помер останній солдат, учасник цієї війни. От Друга світова і досі триває. До речі, багато хто в філософському сенсі розглядає оцю війну російську, напад на Україну, як продовження Другої світової війни. От така от історія.
Це цікаво, бачите.
Ні, ну росіяни, по-перше, росіяни вважають, що це другий раунд священної війни проти нацистів.
Так в, є, в, є, в них на цьому, та, в них на цьому побудована вся ідеологія.
Нацисти – це українці.
Ви про них зараз сказали, так? Да?
Ага.
Для них українці.
Так, так, окей.
Так, але, але е, справа в тому, що
Як наступники, да, як, як спадкоємці Третього рейха. Ну.
так, тут про, просто в Україну закладено е, дуже багато таких мін, суперечностей е, для виходу із війни. Бо, перше, в нас різні території будуть розвиватися різ, різними швидкостями. І як організувати, ну, адекватне політичне представництво в парламенті е, е, від різних територій? Бо є території, які зазнали, ну, ракетних ударів дистанційних, тобто вони, вони не те, що не відчули війни, вони відчули... У нас вся територія країни відчула війну, вся, Закарпаття, все, навіть сусідні країни, Румунія і Польща відчули війну українську з прильотами. Але е, одне з завдань виходу із війни – це поствоєнний парламент, поствоєнний президент. Як це зробити? Я, тобто, чи ми можемо провести такі вибори, які не викликатимуть внутрішніх конфліктів і суперечностей, які приймуться цілим суспільством? Якщо нам, скажімо так, весь час продавали Зеленського як Черчилля нових часів, то нагадаю, що Черчилль дуже швидко по війні втратив владу.
Тому в цьому сенсі називайте Зеленського Черчиллем, аби він довго не сидів у владі, тому що він просто вже набив оскому своїми, ну, скажімо так, непослідовними діями в дуже багатьох. А найгірше бісить українців те, що величезні розкрадання, величезна корупція в Міністерстві оборони, в інших відомствах, вони абсолютно безкарні. І виправдати це, ну, скажімо так, єдністю перед війною. Ну, от дивіться, крадуть чомусь у Резнікова, а у в'язниці сидить хто? Полковник Червінський. Ну, а, а як так може бути? От хтось пояснить це чи ні? Хоча насправді об'єднує націю перед е, ворогом якраз е, рівність перед законом і відповідальність за вчинені злочини. А мова йде про злочини представників влади. Покривати їх неможливо. На очах суспільства це відбувається.
Дуже... Пане Володимире, коли воєнний стан, це дуже вигідно тримати дуже довго. Розумієте, Зеленському воєнний стан вигідно.
Ну так вони позатикали ж рота всім.
Так я ж кажу, я ж кажу, ви їм...
Вони викинули нещасних три канали, які займали частку в ефірі нуль цілих, ну, умовно кажучи. Це ж, це ж нераціонально. Але вони чомусь ніхто не пояснює, що об'єднавши, ну, велику кількість телеканалів в єдиний марафон, вони розігнали глядача. Частка того єдиного марафону тепер десять відсотків приблизно.
А от ці незначні, як ви казали, да, тільки що про три ці канали, вони всі зросли в Ютубі, до речі.
Так, ні, так
Тобто їх стратегія не спрацювала.
мені, мені страшно подобається, що аудиторія цих каналів, вона перейшла в, в аудиторію окремих журналістів. З'явився запит на, ну, суб'єктивну точку зору, на авторський погляд.
Ось, наприклад, сидить автор зі своїм поглядом.
Ось, так. Я підписаний.
Даша. Ага.
Ну, пане Володимире, я дуже вам вдячна.
Так.
Друзі, дякую за те, що підписані.
Тому, тому я, я вам скажу, що це, це те, що раптом ну, перевернуло шахівницю, тому що, згадайте, що було ідеологією олігархічних каналів і власників медій останні п'ять років. Сірий журналіст, невиразний, та, якого можна легко поміняти на шахівниці, і ніхто цього не помітить.
Статист, ви хочете сказати, фактично.
Одного ведучого на іншого ніхто нічого не помітив. Але коли з'явилися автори своєю позицією чіткою, своїми оцінками, раптом виявилося, що автора ж ти не викинеш. Навпаки, союз авторів, чим став канал «Прямий», наприклад, це, це крутіше, ніж союз безликих.
Да, знаєте, я відчула, що я не пам'ятаю прізвища багатьох міністрів в цьому уряді.
Так.
Я не знаю прізвища ні одного журналіста каналу Ради. Я не знаю цих людей, і мені навіть не цікаво. Ну і багато хто працює на єдиному марафоні. Я ці обличчя взагалі не знаю.
Так це ж справа в тому, що влада так старалася, щоб, ну, скажімо так, обезличити політику, щоб, лише, щоб в ній лишився тільки Єрмак і Зеленський, що тепер вона буде потерпати від цієї моделі. Це ж такий, ну, ніпіль, який дме в один бік.
Так.
От в чому справа.
Пане Володимире, ну і тепер ми бачимо, що фактично, от враховуючи те, що а, Зеленський сказав, що він, а, ну, він, ми розуміємо, що ми маємо відвоювати Крим і Донбас. Ми бачимо, що у нас є певні проблеми з постачанням зброї, ми бачимо, що наші союзники, вони вже планують воєнну кампанію Збройних сил України на весну, літо, осінь двадцять четвертого року.
Так.
Це говорить про те, що фактично у нас, на нас чекає довготривала війна.
Ну, дивіться, справа в тому, що Зеленський і його оточення проштовхує концепцію відновлення територіальної цілісності зі збереженням путінізму. Наші партнери, які вкладаються в перемогу України, насправді вкладаються в демонтаж путінізму.
Абсолютно протилежне, фактично.
Абсолютно.
Абсолютно.
Тому справа в тому, що доки існуватиме путінізм, доти існуватиме загроза існування української держави. І партнери якраз... Справа в тому, що українська війна створює дуже привабливий, привабливу перспективу для дуже потужних світових гравців. Подивіться, архітектура безпеки нинішня – це спадщина Другої світової. І Радбез ООН – це спадщина Другої світової. Зараз в світі помінялися роль і місії багатьох держав. Місія Японії і Німеччини. Технологічне лідерство. Як такі країни можуть бути поза Радбезом ООН? Місія Індії, найбільшої за чисельністю країни світу і п'ятою, шостою економ... п'ятою економікою світу, між іншим.
Абсолютно.
Чому вона не в Радбезі? Врешті-решт, є Південно-Африканська Республіка, яка відмовилась від ядерної зброї. І від африканського континенту в Радбезі немає нікого. Далі є Латинська Америка, де Бразилія, Аргентина, Чилі, досить впливові країни світові. І їх нема в Радбезі. Врешті-решт, Україна, яка відмовилась від третього ядерного потенціалу, хіба не може бути членом Радбезу? Може. Тим більше, що в Україні створюється зараз, от ми спостерігаємо, якщо справді перемога і, і виникає ревізія чи потреба переінсталяції взагалі всієї архітектури безпеки, в Україні з'являється нова місія. Це Глобальний миротворець і глобальна продовольча програма ООН. Це дві програми, які можуть куруватися саме Україною в світі.
Так, і, до речі, пане Володимире, як ви реагуєте на, на цю інформацію? Джерелом цієї інформації є видання «Більд». Це, на мою думку, дуже серйозно. Це те, що Росія, Туреччина і Катар готують зернову угоду без участі України. І, мовляв, коли Росія прийняла рішення вийти з зернової угоди, вона заздалегідь попередила Ердогана, Туреччину. І фактично журналісти вивчили службове листування між ем зе ес та посольством Росії, Туреччини з двадцять першого липня. По дев'яте, по восьме серпня в повідомленнях йдеться, що Москва заздалегідь попередила Анкару про вихід з зернової угоди, тому Росія, Туреччина та Катар стали розробляти нову тристоронню угоду, яка мала б замінити стару без участі України. Це все стосується російського зерна, а точніше українського вкраденого зерна.
Так. Тут питання, до речі, не, не чути голосу українського ем зе ес щодо викрадених. Десь приблизно шість мільйонів зерна українського має з'явитися на ринках ну, третіх країн, вкраденого Росією на окупованих територіях. Ми не бачимо зовсім позиції українського ем зе ес з цього приводу. Друге, дійсно, угода ООН між за участю Туреччини, України і ООН залишається окремим треком, і вона працює. Ніхто ж її не, не ревізує, вона лишається. Разом з тим Росія, для Росії хочуть прописати окрему, окрему угоду. Насправді Росія то своїми маневрами шантажувала африканські країни перед самітом Африка, Росія-Африка. От вони шантажували, з цього нічого не вийшло. Росія, звичайно, ну, скажімо так, з зіпсованим настроєм і репутацією пробує якось себе повернути в цю угоду. Чому? Бо для Росії зернова угода – це спосіб легалізувати деякі потреби технологічні Росії. Зараз починає таке відбуватися швидкісне скорочення живих авіабортів. Тобто починається скорочення авіаперевезень в Росії. По-моєму, в них лишилося менше чотирьохсот бортів на всю Росію. Для такої величезної території чотириста бортів – це ніщо. В Сполучених Штатах постійно в повітрі, по-моєму, вісім тисяч бортів, а так загалом дванадцять тисяч. Це, це і територія Сполучених Штатів, ну, наполовину менша від Росії. <laughs> От в чому справа. Тому фактично в Росії авіа, скорочення авіаперевезень загрожує взагалі обвалити економіку. Тому Росія хоче в угоду зернову зашити, наприклад, доступ до ринків міндобрив, бо міндобрива, в принципі, мають попит у світі, але Серйозні перевізники не хотіли братися перевозити російські міндобрива.
Так.
Серйозні перевізники не бралися перевозити російське зерно. Серйозні страхові компанії не страхували ці, ну, перевезення. Через що Путін бісився, що, що для нього зернова угода не працює. І, ну, і він, я так підозрюю, що він, якщо Туреччина із Катаром дійсно підпишуть цю угоду і зашиють цю угоду і деталі для цивільної авіації, і, ну, скажімо так, певну біотехнологічні всякі препарати, далі ну, яйцеклітини для тварин. Там дуже багато для агропрому російського, дуже багато для того, щоб він функціонував, йому потрібно, потрібно імпортувати величезну кількість всього, всякої всячини, починаючи там від яйцеклітин і закінчуючи біопрепаратами.
Так.
Тобто в цьому сенсі агропром російський ніби живучий, він демонструє там темпи зростання досить високі. І росіяни, треба сказати, що вони навчилися не просто експортувати фуражне зерно, а ще й вирощувати на цьому зерні всяку телятину і свинину, і експортувати м'ясо, на чому перебили українські ринки, між іншим, поки українці, ну, не встигали це зробити. Тому тут в цьому сенсі Путін хоче дуже багато від цієї угоди. Я думаю, що він нічого з неї не отримає, тому що навіть якщо це буде, ну, в це зашиється дуже багато транзиту. Для Туреччини чому ця угода важлива? Справа в тому, що Туреччина в сірий спосіб перекидає величезну кількість різних товарних груп на, ну, через Грузію, напряму через море в Росію відбувається реекспорт дуже багато, багатьох груп товарів, які, в принципі, підсанкційні. Туреччина – це сірий коридор для е, імпорту російського.